Зараз на Ленса. Ленс! Ленс! Пробігає зараз Ленс, має всі шанси вийти сам на сам. Костевич наздожене. Передача зараз на Велозу і Велозу пробиває Велозу, м'яч у сітці воріт. М'яч у сітці воріт. Це забиває Мігель Велозу, який вімкнувся зараз в атаку на допомогу Ленсу. Ленс не пошкодував передачі у цій ситуації. І Велозу поклав м'яч у дев'ятку воріт львівської команди. Контратака «Динамо» закінчується голом зараз динамівського клубу і заспокоює своїх підопічних. Олег Подивіться, Ленс, як на велосипеді пройшов він зараз суперника. Костевич, ну, намагався він переслідувати в цій ситуації Ленса, потім намагався все-таки завадити Велозу, але Велозу встиг, встиг пробити. Бачите, як добре собі підготував і поклав м'яч як рукою у дальній кут воріт. Не встиг Голодюк постелитися у підкат. Бачите, все почалося з невдалого виконання Бартуловичем штрафного. Невдале виконання, підбір програли, Ярмоленко відразу ж на Ленса. Ленс розігнався, дати простір цьому футболісту. І, безперечно, що потім дуже важко шукати вітра в полі. Це сталося і зараз. Ну і Мігель Велозу забиває м'яч. Ну що, Карпатам вже зараз відсиджуватися в обороні сенсу ніякого немає. Потрібно атакувати.